Він закінчив Гарвард і натхненний повернувся в Україну, але півроку не міг знайти роботи. Однак його знання таки знадобилися міжнародній компанії, що працює тут. Усе своє життя він мріяв здобути найліпші знання, бо переконаний, своїм розумом і знаннями Україні буде потрібен. На своєму досвіді знає, як складно потрапити до числа найліпших студентів світу. І тепер звичайний хлопець із Запоріжжя Михайло Лемеш створив власний доброчинний фонд, який допомагає найліпшим українським школярам вступити до престижних вишів світу. В продовженні циклу Сергія Стеценка про те, як Гарвард може стати реальністю.
Привіт, радий тебе вітати.
Здравствуй, здравствуй. Филадельфия, университет Пенсильвании. Это один из самых старейших университетов в Америке, один из самых престижных. Я учусь здесь в школе бизнеса.
Ми зустрічаємося з Михайлом в університеті Пенсильванії. Для нього це вже третя закордонна освіта. Звідси випускають найліпших бізнесівців світу.
Это будущие воротилы Уолл-стрит, это будущие миллиардеры, будущие CEO самых крупных компаний со всего мира.
Серед них міжнародних знань набиратиметься звичайний хлопець із Запоріжжя. Він із простої родини ходив у звичайнісіньку школу і, ще бувши школярем, мріяв навчатися в Єлях і Гарвардах. Грошей на науку в найгучніших вишах родина не мала, тож хлопець використовував будь-які методи.
И начал пробовать уже, ну, где-то в седьмом-восьмом классе поступать самостоятельно в частные школы, академии в Америке. Я поступал один раз, мне не получилось, поступал второй раз, мне не получилось. Потом я решил приехать в Америку уже первый раз по обмену. Я выиграл программу Flex, это Future Leaders Exchange Program. То есть ты едешь по обмену на один год, и ты живешь в семье, в приемной семье, и как бы ходишь в обыкновенную американскую среднюю школу.
Так, для Михайла розпочався шлях до мрії. Перебуваючи в Америці, він швидко вивчає мову і знову намагається вступити до коледжу. Йому щастить, його беруть у Дьюфелд Академію. На його здивування, американці сплатили все: навчання, яке коштує майже 50 тисяч доларів на рік, житло і навіть одяг.
Пришел на первый урок в первый день, и оказалось, что там нужно носить на уроки галстуки и костюмы. А у меня никогда в жизни не было галстука в Запорожье, у отца никогда не было в жизни галстука. Я как бы пришел, говорю, вот такая вот ситуация. И мне просто выдали набор галстуков, выдали набор костюмов.
По закінченню академії хлопець подається відразу в 15 найліпших коледжів, і всі дають йому стипендію на безоплатне навчання. Михайло обирає давно омріяний Гарвард.
И я отучился 4 года в Гарварде, получил степень бакалавра. Тоже это все было совершенно бесплатно. Мне оплачивали и перелеты, и оплачивали и проживание, и питание, и самообучение.
И потом после Гарварда я вернулся в Украину.
Він повернувся, бо, здобувши найліпшу у світі освіту, хотів застосувати її в Україні. Одначе романтика закінчилася, щойно Михайло спробував влаштуватись на роботу.
Мне было интересно принимать непосредственное участие в отстраивании экономики. Таки, когда я вернулся из Гарварда в Украину, я 6 месяцев ходил по всем компаниям в Киеве, пытаясь найти работу. И все говорили: «Вау, Гарвард — это очень интересно, но какой у тебя опыт работы?»
Без досвіду роботи в Україні жодна структура його не брала. Зрештою, за півроку одна приватна консалтингова компанія все ж бере молодого хлопця. І вже у 25 Михайло починає розробляти стратегії розвитку для цілих заводів. Хоч і не на державній службі, та все ж він досягає мети, бере участь в економічному розвиткові країни. Про успішну історію Михайла швидко дізнаються його друзі. Він заразив їх думкою про те, що на перший погляд захмарний Гарвард доступний.
Очень много ребят ко мне обращались так довольно-таки хаотично, да, с просьбой помочь. Помоги с сочинением, да, или помоги с каким-то одним элементом процесса поступления. И тогда у нас была идея, зачем это делать хаотично, да, если можно это наладить как процесс.
На той час він знайшов ще двох людей, у яких була схожа історія, які знали на власному прикладі, як складно здобувати закордонну освіту і хотіли допомогти молодим українцям не зневіритись.
Я всегда знала, что я получаю это образование для того, чтобы сделать свой вклад в развитие страны. Когда в Украине начались все эти изменения, преобразования, то появилось острое желание сделать что-то реально стоящее.
Это как пирамида, да, то есть сначала ты устраиваешь себя, ты получаешь какие-то навыки, потом у тебя появляется потребность в чем-то более высшем, которая превышает твои какие-то материалистические и там эгоистические цели. И для меня таким проектом стал Ukraine Global Scholars.
Доля звела цих трьох тут, у Сергіївці, у кожного за плечима по кілька закордонних освіт і неймовірне бажання поділитися досвідом. Рік тому вони зібралися на першу зустріч із найталановитішими школярами України.
Сели вместе и решили быть проекту Ukraine Global Scholars. Идем, идем вместе. Создали сайт, описали правильно, транспарантно все правила поступления, и проект был запущен.
Одначе, окрім інструкцій, ці троє вирішили створити доброчинний фонд, який шукатиме та відбиратиме найліпших школярів, аби допомогти їм дістати стипендій на навчання в найліпших вишах світу.
Кто сегодня спал меньше 4 часов? Молодцы.
Це одна зі студій у підготовчому таборі фонду. Михайло та Юля розповідають, як правильно написати есе та як зацікавити приймальну комісію Гарварду, аби тобі дали стипендію на безоплатне навчання.
Процесс отбора у нас состоит из трех частей. Первая часть — это вот оценки, то есть это первый фактор. Сочинение, цифры, достижения академические, то есть какие есть олимпиады.
Тут лише найліпші відмінники та переможці олімпіад із математики, фізики, хімії. Вони з різних містечок, однак об'єднує їх одне.
Ну, конкретно зараз я звичайнісінький школяр, мені 16 років, і для України я по факту можу зробити що? Я не можу зробити взагалі нічого. Якщо я вивчуся за кордоном, у мене буде знання, у мене буде можливість, у мене буде якісь можливості допомагати Україні.
За рік, що існує цей фонд, Михайло та його команда допомогли українським школярам здобути стипендії більше ніж на мільйон доларів. Задля цього засновникам довелося жертвувати роботою. Михайло взяв перерву в американському університеті, аби приїхати сюди і дати їм надію.
Я получаю очень большое как бы удовольствие, наслаждение, когда в этих детей, которые приехали из разных регионов, из разных городков, да, и закладывают энергию. Я им рассказываю про Гарвард, я им рассказываю про образование, и они это в голове сравнивают со своими школами, они сравнивают со своими возможностями. И ребята, которые приехали из там более мелких городков, они понимают, что там в Киев, например, добраться им там не по карману, да, а здесь я им говорю про Гарвард, я говорю, что Гарвард доступен. Эти дети загораются, да, они получают толчок.
Вже завтра ми розповімо, чому ці діти хочуть навчатися за кордоном, чи хочуть вони після цього повернутися в Україну та через яке пекло їм доведеться пройти, аби дістати бажану стипендію. Сергій Стеценко, Наталя Волонюк, Олександр Хоменко, Андрій Шурін, Олександр Аліфанов та Денис Ярошенко. Програма «Вікна» СТБ.